Окремий графік для будинків, що живляться від ліній з котельнями. В Івано-Франківську запрацювала нова черга вимкнень, а саме 4.3. Тож тепер список графіків збільшився ще на одну позицію. Як до такого нововведення ставляться прикарпатці, Андрій Попович розкаже.
З 1 лютого прикарпатські енергетики застосували нову чергу відключень. Тепер в години пікового навантаження також знеструмлюють міські котельні. А все для того, щоб забезпечити дотримання лімітів без надмірних вимкнень, кажуть енергетики.
Для плавного переходу з цих пікових провалів навантаження була і визначена оця додаткова черга 4.3, в яку війшли ці котельні. І ми в черзі 4.3 знімаємо навантаження порядка 9 МВт. Тобто вимикається як котельня, так само і вимикаються і всі інші споживачі.
В графік увійшли 12 котелень міста. Для вибору об'єктів та годин їх вимкнення енергетики радились з представниками міської влади та працівниками теплокомуненерго.
Ми також виходили з тої позиції, що в нас є лінії, від яких на одній тій лінії 10 кВ живляться декілька об'єктів критичної інфраструктури. Відповідно, ми їх в графік не включали. Ми виключно взяли в графік ті об'єкти, які там один об'єкт – це одна котельня.
Самі ж прикарпатці до такого нововведення здебільшого ставляться негативно.
Негативно. Ну, в крайній мірі можна знайти там на годину виключити, якщо це, але не так, щоб виключати, щоб потім не нагрівати.
У нас індивідуальне опалення, то нас турбує тільки світло, тому я не знаю, як що котельні. І залежить від того, що дитячі садки, школи, то, звісно, негативно.
Коли є світло, то в нас є опалення.
Є тепло.
Да, коли нема, то нема.
Нема світла, нема тепла.
Зрозуміло. Ну, відключення котелень ніяк не вплине, я так розумію, бо є автономні.
Ну, так, але ну, тут залежить від того, що якщо це не необхідність, то ну, треба робити, якщо інакше ніяк.
Ну, я думаю, так.
Ну, насправді негативно, тому що в мене дитина, донечка, їй 4,5 роки. І якщо будуть виключати котельні, відповідно, холод вдома і так погода нестабільна, дитина часто хворіє, тому негативно.
Котельні та споживачі, які знаходяться на одній лінії з ними, будуть отримувати електроенергію за графіком 8 через 4. У разі виникнення проблем з обігрівом помешкань години вимкнень будуть змінювати, каже Ігор Пархуць.
Ми маємо там проміжок часу там 4 на 8, 4 години котельня без живлення, 8 годин з живленням. За словами тепловиків, це достатній час для того, щоб розігріти до певної температури теплоносій, довести його до кінцевого споживача і зробити так зване повне коло, щоб його повторно нагріти. Якщо буде ситуація мінятись, ну, можливо, будуть виходити з якимись іншими пропозиціями, будемо розглядати інший період часу відключень.
Окрім мережі, введення нової черги зменшить навантаження на бригади, які вимикають лінії вручну, додає Ігор Пархуць. Завдяки цьому енергетики зможуть охопити більше підстанцій, які до цього часу не відключались.